Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі затримали дев'ятьох ймовірних учасників наркоугруповання, серед яких четверо правоохоронців. Швейна рота. У Дніпрі шиють адаптивний одяг для поранених. Спорт, музика, танці та різноманітні ігри. У Кривому Розі працюють майданчики літнього дозвілля. Російська армія вдарила по Нікополю з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів постраждав чоловік. Його госпіталізували. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Знищені дві господарські споруди, пошкоджені 16 приватних будинків, ще 9 побиті. Понівечені й газопровід та лінія електропередач.
У Дніпрі затримали дев'ятьох ймовірних учасників наркоугруповання, серед яких четверо правоохоронців, повідомив речник управління СБУ в області Валерій Єфанов. За даними слідства, підозрювані налагодили продаж оптових і роздрібних партій наркотиків на території Дніпропетровщини. Незаконну діяльність координували працівники одного з районних управлінь поліції. Щомісячний обіг від реалізації психотропних речовин правоохоронці оцінюють у понад 1,5 мільйона гривень. За створення злочинної організації, розповсюдження наркотиків та облаштування місць для вживання психотропних речовин підозрюваним загрожує до 13 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз вирішують питання щодо обрання запобіжного заходу, тримання під вартою.
Реалізацію психотропів здійснювали через розгалужену мережу наркодилерів на території регіону. Крім цього, зловмисники облаштували стаціонарний пункт зі збуту заборонених речовин в одному з міських СТО. Там клієнтам дозволяли одразу спробувати придбаний товар. У результаті понад 30 обшуків за адресами проживання фігурантів, а також у місцях збуту психотропів виявлено більше 50 підготовлених до продажу сліп-пакетів з метамфетаміном та інші докази злочинів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, у тому числі щодо встановлення каналів постачання заборонених речовин.
Намагався підірвати залізницю, аби зірвати поставки пального, зброї та боєприпасів для Збройних сил України. На Дніпропетровщині СБУ викрила працівника станції Укрзалізниці. За даними спецпризначенців, чоловік збирав інформацію про залізничні маршрути перевезення та місця розвантаження іноземної військової техніки. Для виконання завдань він детально знімав об'єкти на камеру власного мобільного телефону під час робочих виїздів потягом, повідомляють в СБУ. Втім, співробітники своєчасно викрили та затримали чоловіка. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено гранати F1 та РГД-5, карабін, велику кількість набоїв до стрілецької зброї, а також димові шашки.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», а також стаття 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі він перебуває під вартою.
Він може розстібнутися по плечовому шву і по боковому шву. І захисник, не підіймаючи руки, яка дуже часто є пораненою, може зняти зручну футболочку і там зробити перев'язки і, в принципі, перевдягтись.
Такий кіберодяг для наших захисників шиють з травня 2022 року волонтери із швейної роти по всій Україні. Координаційний пункт, з якого все почалося, розташований у Дніпрі. На сьогодні майстрині виготовили більше 25 тисяч одиниць адаптивного одягу. Щодня приходить допомагати із заготовками і пані Наталя. Жінка приїхала із Запорізької області. Її чоловік зараз на фронті.
Розкладаємо тканину і робимо крій. І потім ще комплектуємо для подальшого відправлення виробів. У всіх одна мотивація – перемога. Хочеться побистріше, щоб скоріше була перемога і додому. Таке. Хочеться, щоб чоловік свій не повернувся.
Ідея створити швейну роту належить Марині та Ксенії. Виникла вона 28 лютого 2022 року. Марина свого часу завершила швейні курси, тож звідти заохотила до справи і своїх знайомих. На початку долучилися близько 30 жінок. Найважче, згадують волонтерки, було знайти матеріали для шиття.
Все обладнання ми принесли своє з дому. Це оверлоки, швейні машинки, ножиці. Обдзвонюю своїх дівчат і кажу: дівчата, організую такий цех, приєднуйтесь, бо ми можемо зробити більше. Ми змогли реально допомагати нашим хлопцям, бо дуже багато пішло у війська зразу. І було дуже холодно. І перший запит, який ми виконували, це був запит на балаклави.
Згодом волонтерки почали шити термобілизну та кіберодяг для поранених. Виготовляють його з тканин з яскравими принтами. Пояснюють, це піднімає настрій військовим. Запитів стало більше з травня 2022-го, тож волонтерки долучили до процесу майстринь з усієї України. Для них формують набори, які мають відшити та надсилають поштою. В асортименті штани, шорти, білизна, шкарпетки, кофти, футболки, подушка, кісточка для фіксації та інший одяг.
Ми допомагаємо більше як 50 госпіталям по всій Україні. І це і госпіталі, і шпиталі, і реабілітаційні центри, в яких проходять протезування захисники, і також стабпункти. Це пункт, який приймає поранених захисників першими з поля бою, саме адаптивний одяг на липучках, він зручно, швидко одягається, не травмуючи, не треба підіймати, бо часто без непритомні захисники.
Швейна рота налічує більше 500 волонтерів. Це 15 підрозділів в різних областях України, а також в Канаді, Норвегії та Німеччині. Долучитися до пошиття може будь-хто, достатньо надіслати запит. Також є Google-форма для отримання комплекту одягу для військового. Її може заповнити сам захисник, його близькі чи волонтери. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.
Пожежна небезпека на Дніпропетровщині. Протягом доби вогонь знищив 7 гектарів екосистем, повідомляє ДСНС у Дніпропетровській області. Фахівці кажуть, у більшості випадків пожежі спричинені людською недбалістю. Мешканці регіону або свідомо підпалюють суху рослинність, або нехтують правилами пожежної безпеки. Рятівники вкотре закликають жителів Дніпропетровщини не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч з господарськими будівлями, а також не кидати недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку.
На Дніпропетровщині через руйнування Каховської ГЕС заборонено вилов риби та її продаж, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також не можна реалізовувати улов із Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Запроваджено посилений ветеринарно-санітарний контроль. Обмеження діятимуть до стабілізації ситуації. Крім того, за словами Сергія Лисака, у деяких громадах області можуть заборонити відпочинок на воді.
Тут кожна громада повинна надати свої пропозиції. Поки що закриті для купання пляжі міста Дніпра. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека.
Ранок у пришкільному дитячому таборі починається з руханки. Далі діти розбігаються по різним локаціям. Їх тут 5 – спортивна, музична, інтелектуальна, творча та локація духовного збагачення. Володимир закінчив 6 клас. Приходить сюди з двома друзями, з якими грають у футбол.
Це можливість побачитись з друзями і пограти з ними у деякі футбол, ну, у деякі ігри, там футбол, волейбол. Ми робимо тут зарядку, потім після зарядки можемо потанцювати. Ну, хто хоче, хто не хоче. І мені тут дуже подобається, і можна розім'ятися перед футболом. І коли граємо на задньому дворі і лунає сирена, то вчителі, які з нами наглядають, вони кажуть, що строїмося, ми строїмося і йдемо до укриття. В укритті там, ну, нам дуже цікаво, там є навіть дитсадок там з іграшками, є диван, поносять інколи пуфіки.
З першого дня сюди ходить і Валерія. Дівчина говорить, набридло сидіти вдома на дистанційці.
Я вважаю, що марно втрачати час вдома та дивитися там всякі серіали і просто сидіти вдома, нічого не робити. А краще піти у табір та кожен день проводити на вулиці, грати у різні ігри, розвиватися. Ми Зазвичай граємо у спортивні ігри. Також до нас іноді приходять гуртки, наприклад, авіамоделювання.
Щодня водить двох онуків до табору Марина Олександрівна. Георгію 8 років, а меншому Гордію – 6. Цього року він піде в перший клас.
З 6 років його життя 3 – це карантин і війна. Тому ми вирішили, що йому краще познайомитися, потоваришувати. Діти ходять із задоволенням, це їхнє рішення. Самі збирають свої рюкзачки тривожні, <laughs> складають туди воду, перекус, якусь іграшку і взагалі навіть самі піднімаються.
Одна з локацій – рухлива зона. Її полюбляють дівчата, говорить керівниця цієї локації Тетяна Шульга.
У нас ранкова руханка фактично щодня. Ми стараємося вивчати нові елементи тих вправ, які коригують осанку, коригують поставу дитини і допомагають бути стрункими і здоровими. У нас тут м'ячі, у нас тут гімнастичні палиці, у нас скакалки, у нас маленькі м'ячики для розвитку моторики рук.
Тут дуже цікаво і гарні дівчатка. Ми танцюємо, займаємося, є якісь елементи йоги. Тут є і мої друзі, і є мої нові друзі.
Всього в цьому таборі 5 загонів. Ніна, вожата одного з них, каже, для дітей важливе живе спілкування з однолітками.
Вони не комунікували один з одним. Так, через камеру, так, це, звісно, є щось, але не один з одним. Тому наразі вони можуть з один з одним відпрацювати, розмовляти, бачити один одного, гратися, ну, банально навіть торкатися один одного, що теж важливо для їх гри.
Майданчик літнього дозвілля працює з 9 до 12, говорить відповідальна за табір Надія Балабас.
У нас ходить 127 дітей. Звичайно, було дуже багато заявок, але у нас укриття вміщає тільки 140 осіб. У нас ходить від першого до восьмого класу, також майбутні першокласники, і ми можемо запрошувати дітей мікрорайону.
Загалом у Кривому Розі працюють 76 подібних літніх таборів, в які ходять понад 4 тисячі дітей. Вони розташовані в закладах освіти, які мають укриття. Працювати ці майданчики будуть до 17 липня. Аби віддати свою дитину в літній табір, можна звернутися в найближчий до вас заклад освіти. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Це жалована грамота християнам-грекам, які ця грамота визначала довгий час права приазовських греків Криму, що вони можуть там проживати і на цій території.
Зруйнована, але не знищена. У Дніпрі презентували виставку грецької культурної спадщини. Це стенди з цифровими копіями експонатів, що зберігались в Маріупольському краєзнавчому музеї.
Справа в тому, що музей налічував взагалі десь 60 тисяч експонатів. Грецька якраз культурна історична спадщина була частково також там представлена. На жаль, евакуації з міста не було, тому не вдалося вивезти жодного артефакту, жодного якогось мистецького експонату. На жаль, приміщення самого Маріупольського краєзнавчого музею було знищено пожежею. Більшість артефактів та історичних дуже важливих документів там також було знищено.
В цифровому вигляді збереглася лише невелика частина колекції, каже Людмила.
Ось є також грамота, теж це електронний варіант. Цією грамотою було відкрито для греків-переселенців можливість, унікальні можливості вільного економічного, господарського та культурного розвитку.
В музеї зберігався оригінал цієї грамоти.
Люди збирали по крихітках, і я розумію, що це зібрати, зрозуміти, де. Ну, це велика-велика робота така, яку, ну, неможливо проаналізувати. І отак в одну хвилю це все втратити, ну, вбити нас і нашу історію. Це, ну, жахливо, це жахливо.
Туристичний центр по буднях працює з 9 до 18, а у вихідні з 10 до 17. Виставка триватиме до кінця тижня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.